Хімія, хімія, улюблена моя, Брикету Вернадський і таблиця Менделєєва. Хімія, хімія, повсюди хімія, навіть коли посміхнулась я, це хімія.
Добрий день, шановні учні! З вами сьогодні старший викладач кафедри вищої математики Українського державного хіміко-технологічного університету Шапка Ірина Віталіївна. Поговоримо з вами про таку загадкову константу в математиці і не тільки, як число пі. Якщо запитати, чому дорівнює число пі, то всі дадуть відповідь три цілих чотирнадцять сотих. І це саме так. Але якщо запитати, чому пі дорівнює три цілих чотирнадцять сотих, то мало хто з вас дасть відповідь. Давайте разом розберемося з цим загадковим числом. Шкільної математики ми знаємо, що якщо нам потрібно порахувати площу круга, довжину кола чи його радіус, то обов'язково зустрінемо число пі. Якщо згадати такі фігури, як циліндр, конус чи сфера та формули для їх обрахування об'ємів чи площ поверхонь, то також зустрічаємо число пі. І все це тому, що в горизонтальному перерізі у нас є коло. І саме в колі криється розгадка цього числа пі. В різні періоди розвитку математики було багато часу приділено цьому числу. Наприклад, древні єгиптяни отримали три цілих тисячі шістсот чотири десятитисячних, коли розраховували відношення периметру основи піраміди до її висоти. Архімед, вписуючи та описуючи правильні багатокутники відносно кола, побачив, що периметр багатокутника, який при збільшенні його сторін до кількості дев'яносто шість, наближається до довжини кола, в результаті чого дійшов до висновку, що число пі лежить між верхньою та нижньою оцінкою периметра правильного багатокутника. Китайському математику Чунжі вдалося обчислити це число з точністю до сьомого знаку після коми. Та найбільш точним був Ісаак Ньютон, використовуючи в своїх підрахунках інтегральне числення. Проведемо експеримент. Для цього нам потрібно два круги, мотузка, лінійка та папір для запису. Беремо мотузку та будемо вимірювати довжину кола.
Тепер, щоб отримати довжину кола, нам потрібно виміряти довжину цієї мотузки. Та для вимірів нам потрібно ще дізнатись діаметр кола. Знайдемо відношення отриманих довжин кіл та їх відповідних діаметрів. Порахувавши значення цих дробів, ми отримали такі результати. Як ви бачите, вони різні, тому що виміри в таких умовах є недостатньо точними. За допомогою електронно-обчислювальних машин та інформаційних технологій можливо провести більш точні підрахунки. Число три цілих чотирнадцять сотих отримало літеру Пі від математика Вільяма Джонса в тисяча сімсот шостому році, що є початковою буквою грецьких слів «коло» та «периметр», що взаємопов'язані між собою, як показав нам Ісаак Ньютон. Число Пі є настільки важливим, що навіть має власний день. Міжнародний день числа Пі розпочинають святкувати чотирнадцятого березня о першій годині п'ятдесят дев'ятій хвилині двадцять шостій секунді, що відповідає його числовому запису за американською системою дат. Традиційно чотирнадцятого березня випікають кондитерські вироби круглої форми, звичайно з літерою Пі. Дата міжнародного числа Пі збігається з днем народження видатного фізика Альберта Ейнштейна. Також числу Пі у Сіетлі, Будві та інших містах земної кулі були встановлені пам'ятники. Число Пі є нескінченна десяткова дріб, але найчастіше використовують його скорочений запис три цілих чотирнадцять сотих, що набагато краще запам'ятовується. Та були спроби встановити рекорди з запам'ятовування кількості знаків після коми. Серед них є і українець Артем Гарін, якому вдалося запам'ятати та озвучити двадцять три тисячі знаків після коми.
Дружні стосунки з числом пі не завершуються на уроках шкільної математики. Воно вам знадобиться в деяких дисциплінах таких спеціальностей, як машинобудування, прикладна механіка, електротехніка, теплоенергетика та інформаційні технології. Запрошую вас до навчання на факультеті комп'ютерних наук та інженерії Українського державного хіміко-технологічного університету. А зараз для закріплення уроку пропоную пройти тест.
Хімія, хімія, улюблена моя, Брикету Вернадський і таблиця Менделєєва. Хімія, хімія, повсюди хімія, навіть коли посміхнулась я, це хімія.